Розмір субсидії залежить від доходу домогосподарства, середньомісячного сукупного доходу і кількості членів домогосподарства. Може звернутися кожний громадянин за житловою субсидією, а вже получиться якийсь розмір житлової субсидії, це вже після розрахунку. Хочеться наголосити, якщо людина подає документи на призначення житлової субсидії, і в неї в складі є члени сім'ї, які фактично не проживають по цій адресі домогосподарства, значить, ця людина зазначає це у декларації, і тоді не враховуються доходи цих членів домогосподарства, які фактично не проживають, і також не враховується їх майновий і фінансовий стан. Але одне тільки, що буде враховуватися, навіть якщо вони і не проживають, це наявність житла. Якщо у членів такого домогосподарства є більше, ніж два житла, значить, житлова субсидія не буде призначена, буде відмовлено.